У кожного був такий момент, коли ти хочеш зафільмувати ну просто неймовірний мув, і не завжди це виходить, оскільки діставати телефон просто некомфортно. В таких ситуаціях, звісно, ти можеш придбати кейс для телефону і кріпити його до плитоноски. Оле, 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 оле. Але одразу виникають інші проблеми, з якими я стикався на своєму досвіді. По-перше, це положення камери. Вона буде знаходитися нижче рівня вогню, тим самим буде закриватися зброєю. При тому не забуваємо про стійку, оскільки ви будете стояти не прямо до цілі, а трохи повернуті корпусом. Тим самим камера буде дивитися трохи в сторону. Звісно, цю проблему можна пофіксити, якщо у вас телефон дозволяє увімкнути широкий кут. Ще проблеми – це батарея і пам'ять. Тут пояснювати не треба, якщо хочеш довго знімати, носи з собою павербанк, протягуй кабель через плитоноску і буде тобі щастя. Але якщо немає місця на телефоні, то носити з собою картки пам'яті потрібно теж. Але це варіант, якщо ви використовуєте телефон. Другий варіант – це придбати екшн-камеру. Але і тут є підводні камені, про які я вам і розкажу. Бо орієнтовані вони на запис коротких та динамічних сцен по типу стрибка з парашутом чи дайвінгу. Для другого ж потрібно мати спеціальний кейс, який не пропускає воду, але проблема у нього, що він не пропускає звук. При перегляді відео з ним ви будете відчувати вакуум. Якщо ж ви плануєте використовувати камеру для запису ваших мувів, то будете стикатися з різними проблемами, такими як перегрівання камери під час довготривалого запису, не вистачає пам'яті чи просто вимикання камери без причини на те. А також проблема – це кріплення, бо для її фіксації необхідно виготовляти спеціальне кріплення, яке буде займати місце на шоломі. А воно більш доцільнішим у використанні з тим ж самим приладом нічного бачення. Як ви бачите, і такий варіант я використовував. Але, звісно, приходилося колхозити, а в останній раз я просто зламав гніздо зарядки і зітхнув з полегшенням, оскільки досить усіх цих експериментів, коли на ринку присутня нашоломна камера від бренду MOHOC. І давайте поглянемо на всі її особливості. І почнемо з комплектації. В невеликій коробці ми отримуємо досить велику комплектацію. Саму камеру, Велкро-панелі при умові, якщо у вас на шоломі вони відсутні. USB-кабель, акумулятор, чохол для транспортування, ремінець, наліпку з брендом, інструкція на різних мовах, а також сертифікат. Як ви бачите, форма цієї камери, на відміну від інших екшн-камер, ідеально підходить для використання з більшістю шоломів, і фіксується вона на велкро. І може бути прикріплена як зверху, так і з боку шоломів. А для того, щоб картинка була завжди у правильному положенні, встановлена поворотна лінза, яка здатна повертатися до 180 градусів. А ось ці дві помаранчеві смужки допоможуть вам відрегулювати коректне положення. Ззаду ви можете бачити основні органи керування. Поворотний важіль має три положення: вімкнення камери, виключення камери та запис. Окрім цього, присутня посередині кнопка фото, яка буде працювати у умові, що камера знаходиться у положенні запису чи вімкнення. Досить комфортною річчю є наявність вібрації, яка допоможе в орієнтуванні, що відбувається за процес. При включенні камери звучить три коротких сигнали. При вимкненні камери звучить один довгий сигнал. При умові, якщо йде запис чи зробите фото, прозвучить один короткий сигнал. Якщо ж ви почуєте 5 коротких сигналів, це означає, що сталася якась помилка. А щоб подивитися, що це за помилка, ви побачите її на екрані. І так, тут присутній екран. А щоб дізнатися про всі фішки, які доступні в цій камері, а також про її налаштування, то дивіться другу частину, в якій я вам все розкажу та покажу. А тепер, як завжди, ставимо лайки і носіть якісні речі.